Нас на святі. Що сталося? Бабусі щось сказати, ну швиденько піду бабусі щось сказати.
Бабуся,
Але домовимося, діточки, ми вже не бігаємо, як почали свято до мами і бабусі. Добре?
а потім поїдемо.
Запрошую вас на наше свято матері у нашому маленькому дошкільному полі серед ваших діточок, яке співпало із е, світлим тижнем Великодним. Весна – це сонця перемога. У світлий великодній час ми наближаємось до Бога. Бог наближається до нас. Мартуся?
А, а ми діти українські, хлопці і дівчата.
Ми?
І не кланяш Україна, класна і багата.
Молодець. Поклонися.
Ви зняли, то бо я не встигла. Добре, добре.
Приготувалися, діточки? Давай. Гарно всі присіли.
Софійка.
Яночка,
Сідай, сідай, сідай.
Віночу, ніжні неї муки, ніжний голосочок.
молодець, поклонися. А моя? Як калина. В неї. Молодець, поклонися. Увага, тихенько, діточки. Це весняний.
Нічого плаче.
Радосний. Багато.
Багато.
Ой, матусенько,
Ой, матусенько,
рідненька,
Веселенька,
Моє свято. Молодець. Гарно.
У місяці травні квітів багато, по землі родиться Божа мати. І заглядає в кожну хатину, там, де мати голубить маленьку дитину.
Сашко.
Не пошли Божа мати, разом своїм дитятком, особливо щастя мамою і татком.
Молодець, гарно поплескали. За ручки взяли.
То в мене вже включена камера?
Повернулися гарненько.
Сюди.
Єва Дмитро.
Воно вже камера йде, так? Ага.
Нажимайте посередині.
Ну, я так нажала.
Дивися. Доця, посміхайся. Данелія. Мартуся, не відходь. Будь ласка, клич маму. Де мама? Іванка. Нічого, ми ще раз пограємо. Зараз буде друга, буду другим. Так, і хто?
Вже нема, мам.
Нічого, ми, ми зараз другий, другий гурт буде. Так. А тепер діточки послухають, що вони мають виконати, Леся Іванівна вам пояснить, а я поясню мамі.
Зараз діточки будуть танцювати разом з лялькою. Ви від, ви знайомі з нашою лялькою? Знайомі?
Хайде.
Так, вона буде танцювати зараз з вами. Коли вона потанцює ляля, закриє очка, і ви будете тримати очка закриті до того часу, поки вам не дозволить Ольга Іванівна відкрити. Зрозуміли?
Так, але до мами не доторкатися. Відійшли, бо вам треба буде мати місце, щоб потанцювати. Ось.
Так, готові діти? Діти, бачите лялю?
Ага.
Дуже добре.
Привіт! Привіт!
Робимо те, що ляля.
Плескай в долоні, плескай в долоні,
Дивися на лялю.
Єва.
слухай гарну музику і плескай в долоні. То Ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами.
Гарно весело так.
Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стриб угору, стриб угору, слухай гарну музику і стриб угору.
Головою махаємо, як ляля.
Плескай в долоні, плескай в долоні, слухай гарну музику і плескай в долоні. Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стриб угору, стриб угору, слухай гарну музику і стриб угору.
Закрили очки всі.
Очка закрили швидко, швидко.
Всі тримаємо, поки Оля Іванівна не дозволить.
Тримаємо закриті очка. Швидко, швидко, швидко.
Ніхто не підглядає, ніхто, ніхто.
Ніхто не підглядає.
Міняються?
Сідаємо тепер на мамі на колінка.
Всі побігли мамі на колінка. Сідаємо швидко, не заглядаємо.
Не заглядаємо, сідайте мамі на колінка.
А ви колінка хоч підніміть трошки, щоб коліна було видно.
Шукайте свою маму. Сідайте на колінка.
Коліна видно ті. Сідаємо на колінка.
Шукайте маму, сідайте на колінка.
А, не хочуть йти.
Колінка шукаємо. Колінка шукаємо.
О, та вона йшла свою маму, все.
Сідаємо мамі на колінка.
Іванку, де мама? Де мамині колінка? Іванку, шукай мамині колінка.
Зараз
То сідай. На колінка сідаємо.
Матуся, шукай свою маму.
На колінка. Єва, де твоя мама? Мамині колінка шукай швиденько. Одні залишилися колінка. А ну давай.
Швидко, швидко, Євуся. А тепер відкрили наших красунь мам. Всі свою маму знайшли. Молодці! Молодці, сподобалась гра? Ще хочуть другі діти пограти. Давайте.